Доброго дня, мене звати Микола. Я в Івано-Франківську займаюся паркетними роботами. Це є шліфування паркету, укладання, лакування. Щойно я приїхав на новий об'єкт. Це є по вулиці Незалежності, тридцять шість. Маю пошліфувати одну кімнату. Така кімнатка в нас. Паркет старий, поцарапаний. Моя справа тут тільки пошліфувати, люди вже будуть далі лакувати його.